Президент США Дональд Трамп знову здивував увесь світ. Цього разу заявою про майже ухвалене рішення передати Томагавк Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що стоїть за цим рішенням. Чи дійсно Зе Ес У отримають американські стратегічні ракети та яким буде їх вплив на ситуацію на фронті? З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Президент США Дональд Трамп заявив, що може відправити Україні далекобійні ракети «Томагавк». Він піде на цей крок, якщо країна-агресор Росія не припинить війну. Україна дуже потребує ракет «Петріот». Вони хотіли б отримати ракети «Томагавк». Побачимо. Можливо, мені доведеться поговорити про це з Росією. Ракети «Томагавк» – це новий крок агресії. Якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм ракети «Томагавк». Це неймовірна, дуже потужна зброя. Президент США Дональд Трамп. Крилата ракета бі джі ем сто дев'ять «Томагавк», нагадує видання ер бе ка Україна, це легендарний символ американської сили та високої точності, що відкривала більшість військових кампаній США від бурі в пустелі до ударів по Сирії. Крилата сокира здатна бити на відстань до тисячі вісімсот кілометрів. Втім, не усе так просто. Головна технічна проблема «Томагавк» у тому, що ці ракети створювалися як зброя військово-морських сил США. Вони призначені для запуску виключно з бортів кораблів та підводних човнів. Отже, Україна просто не має інфраструктури для їхнього використання. Єдиний вихід – наземні пускові установки «Typhon», які здатні запускати «Томагавк» з суші. Проте їх кількість украй обмежена. Дві батареї по чотири пускові установки, але за наявності політичної волі рішення щодо передачі зброї завжди можна знайти, переконані експерти. Захід уже не раз долав технічні та логістичні перешкоди, що раніше здавалися нездоланними. Від «Хаймарс» та винищувачів еф шістнадцять до ракет «Шторм Шедоу», які успішно інтегрували навіть із радянськими літаками. Раніше близький до теми постачання «Томагавк» американський посадовець у коментарі агенції Reuters наголошував, що дефіциту ракет немає, проте піддав сумніву доцільність їх передачі. Причина полягає у стратегічному плануванні. Наявні запаси зарезервовані для потреб військово-морських сил США. Інший аспект – страх американських чиновників втратити контроль над ракетами, здатними долетіти до Москви з будь-якої точки України. Наприклад, як дізналось видання Axios, американці поки не розуміють, чи будуть мати вплив на застосування ракет, придбаних країнами НАТО для України.
Як заявив в коментарі виданню ер бе ка Україна голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко, американці могли б обмежити застосування «Томагавк», як це було з «Атакамс», іншими далекобійними ракетами, якими попередня адміністрація США довго не дозволяла бити по об'єктах в Росії. Обмеження будуть стосуватися не відстані, а конкретних цілей, тобто не можна буде бити по Москві, по атомних електростанціях, по місцях збереження ядерної зброї, якщо такі місця відомі і так далі. Голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. Втім, навіть у разі отримання ракет «Томагавк» масштабний вплив цієї зброї на хід бойових дій залишається під великим питанням. З одного боку, як припустили аналітики Американського інституту вивчення війни, у зоні досяжності «Томагавк» перебувають щонайменше тисяча дев'ятсот сорок п'ять російських військових об'єктів. Удари цими ракетами дозволили б суттєво пошкодити або знищити критично важливі цілі на території ер еф. Наприклад, заводи з виробництва шахедів в Єлабузі чи авіабазу «Енгельс-два», звідки злітають Ту дев'яносто п'ять. А з іншого, заява про «Томагавк» – це новий спосіб тиску на Кремль, вважають українські експерти. Нібито Трамп свідомо підіймає ставки у діалозі з Москвою після провалу на Алясці, адже опинився у незручному положенні і мусить продемонструвати силу. Тому його риторика і змінилася, вважає старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний. Втім, рішення про передачу нам «Томагавк» на цю мить ще триває. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
На Київ знову летіли російські дрони та балістика. Масштабної атаки столиця України зазнала в ніч на п'ятницю десятого жовтня. Знову постраждали пересічні кияни, а лівий берег лишився без електропостачання. Через складну енергетичну ситуацію зазнала змін робота метро. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, у скількох районах міста зафіксовано пошкодження, що відомо про постраждалих і як зустріти блекаут у всеозброєнні. Докладніше далі. Ворог почав обстріл ще з вечора дев'ятого жовтня, запустивши шахеди. Потім окупанти вдарили по столиці балістичними ракетами. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, внаслідок атаки постраждали дванадцять людей. Вісім з них довелося госпіталізувати. У результаті ударів по критичній інфраструктурі лівий берег Києва лишився без енергопостачання. Також були проблеми з подачею води. Найбільше постраждали три райони Києва. Так, у Печерському районі уламки Б П Л А влучили у багатоповерховий житловий будинок. Там палали квартири на кількох поверхах. У Де Ес Ен Ес поінформували, що рятувальники врятували двадцять осіб. Дев'ятеро травмовано, п'ятьох людей передали медикам. У Голосіївському районі пошкоджений фасад і вікна на п'ятому поверсі десятиповерхівки. Автівкам, припаркованим у дворі, також дісталося. У Деснянському районі уламки збитої ракети впали на відкриту територію біля поліклініки.
Крім того, через наслідки атаки десятого жовтня столичне метро працювало з суттєвими обмеженнями, повідомили у ка ем де а. Через складну енергетичну ситуацію рух поїздів на ділянці від станції Славутич до Червоного Хутора тимчасово зупинився. Кореспондент Телеграфа Ян Доброносов показав наслідки варварського обстрілу, зокрема розтрощену квартиру в одному з постраждалих будинків. На його світлинах та відео можна побачити, як вулиці та будинки лівого берега Києва занурилися у темряву. Тож киянам знову довелося пригадати практику виживання в умовах блекаутів. Експерти попереджають, війна проти української енергетики лише починається, тому варто підготуватися до можливих проблем з відключенням електрики та газу. Експерт з виживання Ігор Молодан запевнив видання Т С Ен ю ей, що людина з будь-яким бюджетом може відносно комфортно пережити важкі часи. За його словами, для початку треба мати якийсь резерв круп на два-три місяці та запас води. Ніколи не будуть зайвими кілька банок консервів, солене сало, кілька пачок хлібців, печиво, шоколад, сухофрукти та горіхи. А батькам маленьких діток варто зробити запас харчування у банках. Туристичний пальник допоможе розігріти воду та їжу в умовах надзвичайної ситуації. Він може бути з невеликим газовим балоном або ж такий, що працює на сухому спирті. Кілька пачок сірників і запальничок вдома також ніколи не завадять. Свічки найкраще брати воскові, вони хоч і дорожчі за парафінові, але довше горять. На випадок відсутності централізованого теплопостачання експерти радять одяг для туристичних споряджень. Наприклад, в наметі, розміщеному в квартирі, легше створювати комфортні умови, легше тримати та піднімати температуру. Крім того, є спальні мішки, спальні ковдри, які закриваються. Термобілизна теж не завадить, каже Ігор Молодан. Павербанки допоможуть підзарядити смартфон, ноутбук та інші прилади у разі відключення світла. Зарядні станції здатні забезпечувати електроенергією приблизно добу, максимум три доби, в залежності від модифікації. На думку Ігоря Молодана, непоганим рішенням під час блекаутів можуть бути ліхтарі з сонячними панельками для підзарядки. Насамкінець, людям із хронічними захворюваннями слід мати достатній запас ліків, які необхідні саме їм. Здається, тут нічого не вимагає істотних витрат, але ви будете готові до будь-яких ситуацій.
Крим буде українським або безлюдним. Це гасло може стати шокуючою реальністю для російських окупантів уже до початку цієї зими. Принаймні про це йдеться у матеріалі військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді Україна готова нанести нищівного удару по окупованому півострову найближчим часом. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Останнім часом Україна атакувала цілу низку важливих об'єктів Росії. Окупований півострів Крим також не залишився осторонь. Як стверджує видання Sky News, до зими Україна може здійснити, цитуємо, якусь велику атаку на Крим. Це може бути як ракетний удар або морське десантування Зе Ес У, так і масована атака по Керченському мосту, що з'єднує Крим з Росією. Враховуючи те, які глибокі удари українці зараз можуть нанести окупантам, така атака не може бути виключеною, вважає військовий аналітик Майкл Кларк. Українці люблять робити сюрпризи. Вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, а й на сприйняття Заходом того, як справи в Україні. Військовий аналітик Майкл Кларк. Кларк нагадав, що нещодавно Україна вже атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони росіян. Зокрема, в Криму дійсно тридцятого вересня сили спецоперацій успішно атакували дронами радар Сі чотириста, а також нанесли відчутні удари по літаках і радіолокаційних станціях на кримських аеродромах. Видання Sky News вважає, що ці спецоперації ГУР та Зе Ес У є підготовкою до завдання масованого удару по окупованому півострову. Водночас така зухвала заява викликала також скептичні оцінки, зокрема народного обранця від партії «Слуга народу» Максима Бужанського. Незнайомий з військовими планами, не коментуватиму загальну картину бойових дій. Просто цікаво. Журналістам Sky News не спадало на думку, що великий наступ на півострів і масована атака на міст – це речі різних порядків, масштабів, розмірів, смислів. Не спадає усе це в одному рядку через кому. Нардеп Максим Бужанський. Певні сумніви висловив також осінт-аналітик Мольфар. За його оцінками, з лютого двадцять четвертого року військове значення Кримського моста суттєво зменшилось. Він майже не використовувався для масових військових перевезень. Росія диверсифікувала логістику по суші. Це не скасовує цінності цілі, але ставить питання про співвідношення ресурсів та ефекту, наголошує експерт. Частина військових аналітиків радить концентрувати далекобійні удари по альтернативних вузлах логістики, зокрема, по залізничним перегонам, вузлам на Таманському півострові, новим гілкам на півдні Росії тощо. Як наголошують у Хадсон Інститут, такі удари дадуть більший операційний ефект, так би мовити, за ту ж ціну. Загалом критика матеріалу Sky News зводиться до двох простих тез. Великий штурм надто ризикований, тому найімовірніша стратегія – поетапне виснаження оборони та логістики Криму, а не разова велика атака.
Тим більше, як пишуть американські ЗМІ, адміністрація Трампа готова поділитися розвідданими з Києвом, щоб полегшити далекобійні удари по енергетичних об'єктах на території Росії. Йдеться про нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та іншу інфраструктуру, що генерує доходи для Кремля. Також США розглядають можливість передати Україні крилаті ракети «Томагавк» та «Баракуда». Однак остаточне рішення ще не ухвалене. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.